Є чудова п'єса Миколи Гоголя «Женітьба», в якій, як пам'ятаєте, величезна кількість бажаючих приходять до жінки, з якою вони хотіли б одружитися.
Я думала, ви скажете ніс.
Ні, це не ніс, це саме це. І вони пропонують їй різні там пропозиції. Що буде після того, як вони одружаться. Вони там сидять в приймальні різні, там типи суспільні. Гоголь це прекрасно змальовує, та, всією, я б сказав, силою свого хисту.
змальовує,
Але для того, щоб всі ці обіцянки стали реальністю, потрібно одружитися спочатку. Тому, коли я чую від президента Макрона, від прем'єр-міністра Стармера, від федерального канцлера Мерца, а от закінчиться війна і ми зробимо те, те, те і те, мені завжди хочеться запитати, а коли вона закінчиться? І що ви робите, щоб вона закінчилась?